Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядаємо. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись? Угу. Дивіться, тут якась ситуація. Король жезлів нам тут показаний. Це може бути хтось з вашого особистого життя, ну, тобто з, там, з родини, з друзів, а може бути людина, яка от на посаді якійсь. Ну, там, наприклад, ваш співробітник, чи ви звертаєтесь до когось з проханнями. Тут ситуація, яка, знаєте, от буде зрозуміло, де негаразди. Знаєте, щось там буде розвалюватись, щось буде, ну, тріщати, да, так будемо казати. Але е, ситуація не одного дня. Це не те, що там саме в цей день буде щось там зроблене і воно призведе до якогось такого розвалу, розпадання якогось. Ні, це ситуація, яка ще колись почалась. І, знаєте, людина, ну, не мала дій до цього, не робилось нічого. Це ситуація, яка просто себе в цей день показала от як все. От більше ігнорувати це вже неможливо. Бо, ну, якщо щось ламається, то воно ж ламається. Якщо щось там розвалилось, то розвалилось. Це так просто от не збереш. Ну, це, знаєте, для когось з вас може бути ситуація, коли якусь людину, ну, ви можете дізнатись, що когось там з посади скидають. Ну, там людина піде, і це буде як, знаєте, от для когось це як цапа відбувайло знайшли, кого б скинути в цій ситуації, кого звинуватити в ситуації. Для когось це буде все ж таки ситуація, коли людина буде винна, але тільки в тому, що вчасно не реагувала. Ну, тобто там якась ситуація, яка не від однієї людини залежить, а просто от саме ця людина буде на себе брати вину. Таке щось для когось з вас. Це може бути взагалі, знаєте, от як стосується якимсь чином вашого особистого життя, але може бути геть чужа для вас людина, про яку ви просто, ну, десь там щось читати будете, слухати будете, з кимсь розмовляти будете, така ситуація.
Давайте розглянемо сфера кохання для вас, що вам до чого готуватись в цій сфері. Ну, тут, тут пересування, тут взагалі-то, ну як, знаєте, от сфера кохання для вас зараз як недосяжна трошки, як на відстані. І сфера кохання, ну, от знаєте, коли вона більш зараз як в минулому, вам є що згадати, але розвитку зараз не маєте. І контроль, певний контроль, ви над цією сферою тримаєте. Але більше, здебільшого, взагалі-то зараз займаєтесь собою, своїм розвитком, якимось там, ну, щось пізнаєте, якісь там нові знання набуваєте. Тут більш така ситуація. Тож в цей день кохання, воно, ну, десь там, ви знаєте, що воно є, але не дуже ви до цього будете причетні. Ну, ми ж дивимось на один день, це ж таке. Робота. Давайте розглядати, що вам до чого готуватись в роботі. В роботі взагалі-то опрацьовуватимуться якісь справи, які от вони вже були у вас. Це, знаєте, як будете, може хтось з вас там піднімати якусь документацію, якщо там треба щось там прослідкувати чи знайти, чи там, скажімо, там повиписувати якісь там моменти, чи може ви там звіт якийсь складаєте, чи до екзамену готуєтесь. Це більш, знаєте, опрацювання того, що було зроблене. Це як, може, як перевірка якась для вас, ну, таке, таке буде. І як в межах дня треба буде зробити. До чого вам готуватись, що треба буде прийняти цей день. Оце ж таки якісь пересування треба буде приймати. Угу. Угу. От дивіться, бачите, все ж таки поки що щось десь якийсь шлях закритий. І над цим працюють, над цим йде ретельна робота, але все ж таки все поки що затягується, швидкого якогось виконання не буде. Від чого тоді е, треба буде відмовлятись? До чого вам приготуватись, бо треба буде від цього відмовитись.
Ну, тут дивіться, на дні колоди королева Пентаклів, тож не хвилюйтесь, все воно буде зроблене якнайкраще. І дивіться як. Це буде ситуація, як, знаєте, от сім'ї стосується. Щось, що потребує, скажімо, зваженого прийняття рішень. Такого, коли шукається от середина якась, знаєте, коли е, треба, щоб було все ретельно зважене, щоб було зроблене не аби як, а от поступово, як, знаєте, без поспіху і розуміючи, що і як. Знаєте, коли м- от терміново тут не можна, тут, тут не можна, поспіх тут взагалі не спрацює. Це щось, що ем, призупиняється, але ну, не зупиняється зовсім, а призупиняється заради майбутньої перемоги, заради вдачі, заради того, щоб було зроблено, зроблено так, як слід. Це щоб нічого не втратити, отаке щось. Тобто відмовляйтесь від, як вам це сказати так, щоб було всім зрозуміло. Дивіться, від того, коли тільки на зростання налаштовані. Коли, от знаєте, скоріше, скоріше, бо треба більше, ну, скажімо, може там комусь заробити, може комусь там зробити більше. Тут не буде так просуватись. Ну, тобто, якщо там щось е, ну, призупиняється, то нічого. Відмовляйтесь від, ну, скажімо, розхитування ситуації, коли будь-яким чином мені треба перемога, будь-яким чином мені треба це зробити і зробити якнайкраще. От знаєте, коли бувають такі моменти, коли треба призупинитись, щоб більше отримати. Ну, ось так. Щоб не втрачати, от так є. А, чого вам не уникнути в цей день? Давайте розглядати, чого вам не уникнути в цей день.
Захисту, але треба буде обирати, яким чином той захист буде. Опрацювання, от знаєте, коли треба обрати, але ж так, що тут треба буде дослухатись до своїх внутрішніх відчуттів. Тут обирати треба, от коли не тільки, знаєте, холодною головою, тут ще й серцем треба обирати. І все воно буде добре. Дно колоди показує дуже хорошу карту. Знаєте, коли задоволені будете результатом. Не уникнути якоїсь ситуації захисту, коли треба, коли у вас вже є якийсь там неприємний досвід, ви вже знаєте, як буде складно, але все одно йдіть туди, бо результат вас буде, ну, потім порадієте. Навіть якщо спочатку вам не дуже ситуація буде до смаку. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглядати. Ой, вона вискочила, тож ми її залишаємо. Угу. Зміни, якесь просування, якийсь, знаєте, прорив. Дивіться, тут ситуація, в якій треба докласти зусиль, коли не треба лякатись конкуренції, не треба лякатись того, що хтось там може обійти вас. Ситуація, яка буде змінюватись, буде до якогось обнулення все йде. От до повного обнулення, щоб все потім початку, спочатку починати, щоб, знаєте, мати можливість зробити інакше. Отаке. Тож не лякайтесь тих змін, які у вас вже майже на порозі. Вони заради вашого прориву. Ось такий у нас сьогодні вийшов розклад. Всім дякую, хто його подивився. Всім вам бажаю отих перемог. От дивіться, трошки перемішала карти, і карта перемоги лягає верхньою просто. І хочу, щоб у всіх у вас були, у кожного в вашій житті, ваша особиста перемога там, де вона вам потрібна. І обов'язково будьте здорові, бережіть себе, хай все буде добре. Побачимось в наступних відео. Всім пока!